Володимир Зеленський позбавив громадянства митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія, в цивільному житті Ореста Березовського. За даними С Б У, у нього є російський паспорт ще від дві тисячі другого року. Документ Р Ф, кажуть в С Б У, Онуфрій отримав добровільно і при цьому продовжував користуватися статусом громадянина України. В У П Ц заявляють, паспорта Р Ф у Онуфрія нема. А рішення президента він буде оскаржувати. Про те, що Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства, повідомила прес-служба С Б У. Митрополит Онуфрій – представник Української православної церкви, відомої як У П Ц Московського патріархату. За даними С Б У, він свідомо протидіяв отриманню незалежності Української церкви від Російського патріархату. Попри повномасштабне вторгнення, він продовжує підтримувати політику Російської православної церкви та, зокрема, патріарха Кирила, який благословив війну Р Ф проти України.